Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. І що, сьогодні у нас на огляді Hoka. Моделька кросівочок називається Hoka Project Transport. І так, розмір у нас 11, тобі ж 45,5. USA 11, чоловічий, жіночий 12. Зроблені вони у В'єтнамі. Hoka One One, штрих-кодік, Hoka, звичайна коробочка. І що зустрічаю в коробці? В коробці звичайна бумага. Ці клійоночки, хоки не потрібні. І самі кросівочки. Перший, другий. І більше нічого немає. І так, друзі, так виглядають кросівочки з зовнішньої частини, з внутрішньої, зверху, ззаді і підошва. І так, друзі, зверху вниз підемо. Ці кросівочки у нас на застібки з таким карманом. Ця застібка у нас з фурнітурою YKK. Досить якісна фурнітура, дуже гарно розщібається, защібається, міцно так. Самі кросівочки у нас виготовлені з такого матеріалу. Він у нас з прорезиненими такими ТПУ вставками. І всередині кросівочки і ззовні у нас вони водовідштовхувальні, що буде плюсом при дощу. І так, язичок. Язичок у нас супер тоненький. На язичку у нас надпис Project Transport, назва нашої модельки. Ця шнурівочка у нас така прорізинена. Дуже прикольно. Маємо таку застібку. Нівко називається. Ну, прикольна застібка. Схожа чимось на соломоновську. Нічого особливого такого. Затягує і добре. І оці всі у нас матеріали дуже приємні на дотик. Вони такі міцні, як кордура, мені здається, але тут немає кордури. Ну, прикольно виглядає все. Всередині усілочка. Усілочка у нас виглядає ось так. З перероблених матеріалів, з підтримкою бокової частини ноги, ззаді. Ну, прикольна усілка, мені подобається. В ширину саме то. І так, всередині кросівочки у нас прошиті. Також тут ще є така м'ягенька підкладочка. Ця біла, ну, теж прикольно. І по боках оці всі штучки підшиті. Не проклеєні, як в деяких брендів. Усілка засовується супер легко, швидко. І так, з бокових частин, з передньої частини і задньої частини у нас супер шкіра. Шкіра у нас вона прорізинена, дуже приємна на дотик і відчувається така, знаєте, як Протиударна. Ну, прикольна шкіра, мені подобається. Так вона виглядає, таку перфорацію має. Ну, прикольно, мені подобається. Маємо також вставки ТПУ прорізинені, супер на дотик. І зверху маємо цю сітку, яка у нас всередині кросівочка така сама. Дуже прикольна на вигляд. Вона як і Гортекс, і як кордура виглядає, ну прикольно. Спереді взагалі ці кросівочки трохи, якби не цей кармашик, трошечки напоминають Air Max 95. І так, значочки Hoka маємо з двох сторін, з цієї сторони і з цієї сторони. І надпис ззаді на п'яточці Hoka. Маємо також рефлективні вставки на передній частині, ззаді і ось ця бокова частина. І так, друзі, піна. Піна у нас від Eva, виготовлена 30% з перероблених матеріалів. Супер великий шмат, дуже вона м'ягенька, ну, мені подобається. Може для мене, на мою суб'єктивну думку, вона вже чересчур м'ягенька. Хотілося б трошечки, але то вже мої прихоті. Мені подобається піна Vasix. Вона така більш тугіша, але кому подобається м'якість, ну то Hoka саме для вас. Дуже гарний кусок піни, ще раз повторюсь. Має такі самі вона перфорації, що допоможе нам знешкодити наші заломи і не буде їх так видно. Ну, піна взагалі супер. Протектор. Протектор у нас від Vibram. Надпис Vibram з цієї сторони, з цієї сторони. Також він виготовлений у нас з перероблених матеріалів. Бачите, ці білі цяточки, жовті, це все із пластику переробленого. Вони не грязні, нічого такого. Прикольно, що цей протектор виходить аж на саму п'яточку ззаді. І спереді так досить скромненько, а ззаді дуже агресивно так. Ну, скажу так, протектор мені подобається, але як для мене завжди хотілося б його трошечки ширше. Але то вже таке. І так, друзі, ще п'яточка. П'яточка у нас супер стабілізацією, ну, взагалі не прогинається. Має такий вона виступ. Ну, прикольно. Сама підшивка в п'яточці дуже мені подобається, дуже м'ягенька. Ну і так, виглядає прикольно вона. І так, друзі, ці кросівки недавно вийшли. Коштують вони 759 злотих, тобі ж 7600-7700 тисяч гривень. За такий прайс дуже технологічні кросівки, супер виглядають, на нозі виглядають суперськи, по комфорту дуже зручно. Розмір 45,5. На тонкий носок якраз, ну, то, що треба. Якщо грубий носок, уже вони. У мене палець був отут впритичок. Так що, якщо ви будете носити на грубий носок, Думаю, треба замовити на розмір більший. І так, друзі, плюси-мінуси цих кросівочок. Перший плюс — їхній зовнішній вигляд. Дуже мені подобається цей їхній такий футуристичний вигляд. Все, я б сказав би, ідеально. Ну, мені дуже вони подобаються. Виглядають агресивно, молодіжно. Ну, прикольно. Другий плюс — технології. Ну, класна затяжка, Нівко. Фурнітура YKK, яка защібує наш кросівочок, ховає. Водовідштовхуюча сітка, Вібрам, піна Ева, все, що нам потрібно, все, що нам подобається. Ну, суперське. Друге, якість виконання. Ну, друзі, взагалі, ну, клею видно, ну, дуже мінімально. Ну, виготовлені вони з любов'ю, так скажу. Супер прошиті, нічого не торчить, ніяка ниточка не торчить, рівненькі шви. Ну, дуже подобається, як вони виконані. Ну, класно. Навіть тут не видно клею, де вони приклеювали цей вібрам. Ну, класно. Третій плюс комфорт. В них супер комфортно, дуже м'ягенькі, нога сидить так, як потрібно, гарна стабілізація п'яти, бокових частин за допомогою цих вставок прорезинених. Ну, дуже вони комфортні. І всередині, якщо ми затягнемо і зафіксуємо нашу ножку цією застібкою, ну, взагалі нога сидить супер комфортно, стабілізовано, ну, дуже класно. І так, мінуси цих кросівочок. Ну, як на мене, хотілося б ширший протектор. Але, друзі, ну, блін. Це такий мінус, знаєте, як вже не можеш знайти мінусів, то хочеш до чогось доколупатися. <laughs> Ну, отакий от мінуси. Хотілося б ширший протектор. А так, я взагалі не бачу мінусів цих кросівочок, реально. Ціна за них 759 злотих. Я вважаю, що адекватна. Ну, з теперішніми цінами нормальна ціна за такі технологічні кроси. І так, друзі, ці кросівочки є поки в трьох кольорах: в такому сірому, в чорному і фіолетовому. Супер кольори, мені подобаються. Чорні виглядають трошечки інакше, бо в них видно, що на піні такі самі вставки, як на протекторі. Тобто чорна піна і такі самі цяточки білі. То мені не дуже подобається. Виглядає так трошки дешевенько. А на цих видно лише на протектору, а на піні нічого не видно. І то є прикольно. Цей колір, вважаю, супер підійде до любих ваших луків, як до спортивних штанів, так і до карго штанів, так і до джинсів, і до шортів. Ну, прикольно, мені подобається. І що, друзі, такий огляд вийшов. Запрошую вас глянути, як вони виглядають на нозі. А з вас лайк, підписочка і коментар, як вам ці кроси. І до нових зустрічей. Всім па-па!
Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.